Так, всім привіт! Знову будемо пробувати рибалити в Атлантичному океані. Подивіться на цю красу. Будемо рибалити сьогодні на силікон та попробуємо мандули чи мандули, як вони там правильно. Починаємо. Так, такий рюкзачок ми з Тему приїхав, купив. Ось такі коробочки. Рюкзак на Тему коштує там 33 євро, щось таке я за нього заплатив. В принципі, непогано. Коробочки вже тут купляв, чи купував. Так, ось такі мандули. Будемо пробувати. Ну і силікон. Такі різні. Будемо щось пробувати. Почнемо ми з фіолетового кольору. Так, зараз обріжемо трохи. А ну, подивимося, що воно скаже.
Ну, дойдем, дойдем, дойдем.
А, да.
Что ты не сказал?
Та нічого страшного. Я обрізав. <laughs> Да. Трішки обрізав силикончик. Будемо пробувати. Звук, мабуть, сьогодні буде не дуже добрий, тому що океан трохи хвилюється. Ну нічого, будемо пробувати. Ось такий силикончик. FANATIK. Перший закид. Так, тут немає нічого, будемо йти далі. Бо що було, то воно вже клюнуло. Або рано прийшов. Ну, правда, сьогодні вечір буде відлив, то води майже не буде. Не знаю, чи буде ввечері клювати.
Да, і в минулому відео я казав, що можливо морський котик. Ту, опа, в самому кінці взяв. В самому кінці. Може, бачили, як клював. <laughs> Ох ти. Та ти що, ти що, ти що. Гарний полок. Опа. Ждем. А, иди сюда. Иди сюда. <laughs> Ось все таке. Так стартуємо на рибалки. Ось такий красавчик. Казали, дубовий колір у Петруша. Ой, не колір, а силікон дубовий. Подивіться, як він ловить цей дубовий силікон. А? Красивий, ще зважимо. Тарам-парам-парам. Так, а на ще на тему я купував такий інструмент. 2 євро коштує. Будемо зараз тестувати його. Працює. О, дивіться, ще риба в рибі. <laughs> Риба в рибі. <laughs> Та там більше нема риби. Відкрий на пасть мені. Отаку, ще захотів силікона Петруша. FANATIK. Так, ну гарний. А, зважений. Так, перше клювання. І такий результат. Ну, грубо говоря, 2200. Чудово. Чудовий результат. Файна. Файна риба. Ай, красивий. Нехай плаває поки що.
Так, продовжуємо. От вам силікон Петруша. І що робить? Чудеса. Ого. Засібку геть погнув. Продовжуємо. Але клюнув під самим берегом. Я вже хотів йти з цього місця на друге, але щось я передумав трошки. Покидаємо ще трохи. До речі, там мені казали, о, був удар. Був удар. Що потрібно виважувати. Тут не вийде виважувати, тому що, о, все. Силікона нема. А риба є тут. Але будемо пробувати. Попробуємо мандулу закинути. Раді цікавості, буде брати чи не буде. О, такий попробуємо. О. Оушен буянить. Ех, красота. О, привіт, Барбосина. Дружок прийшов. <laughs> Іди сюди. Іди. Іди, мала. Ай, подружка. Це вже другий раз вона приходить сюди. Сама грається. Yes!
Безстрашна собака. Ловить тюленей. Я їх не можу зловити, а вона їх ловить. Вона чує їх. Опа! Диви, на протяжку. Бля, зійшов, вибачаюсь. О, взяли обратно. Чисто на протяжку. Понял? Трава, трава, трава. Так, надо перезакинуть. Був удар, двойний удар. Ой, ну, конечно, красивий. Так, на мандулу клювало. О, диви, диви. Диви. Вон, дивись, морський котик. Та вже нирнув. Отам він плаває. О, да.
А, вот.
Що я? За силиконом прийшов. Так. На рахунок, щоб її виважувати. Виважувати її не виходить, тому що я ловлю дно там таке, от таке саме, як і тут. Тобто все в рифах, в скалах, ямах. Вона тікає, вона відразу тікає. І виходить, от, коли прилив, цих скал не видно, зараз їх видно. Тобто потрібно хуліганити, на арапа брати. Не жаліти катушку. Так, пробуємо. Знову, мені кажеться, з нею щось вийде. А може ні. Ага. Получилось. Відразу получилось. Потрібно тягнути быстренько.
О! Вмився трошки. Закрутило мою мандулу. Спробую сюди. Трава, водорослі. Я відео не знімав, верніше знімав для шортів. То тут рибалив як на вудочку, закинув і подьоргуєш. <laughs> І клювало. Да. Опа. Мандула! Працює! <laughs> Мандула працює. О! Так, а що тут? Іди ну. Наверх трохи. О, заліковий полок. Полок заліковий. О. Бачили, що клює на мандулу? Отак от.
Отакий екземпляр. <laughs> Отакий екземпляр. Ну це 2,5 точно. <laughs> Так. Інструмент. Так. Опа. Операція пройшла успішно. Так, тепер важимо. Ще й поміряємо його. А?
Китайський.
Не китайський система, це мій товариш, що на рибалку приїхав. Том звати. Теж з України приїхав. Я на повному серйозі. Та не дергайся. А ну та. Ні, 2200. 2200. Іди до брата свого.
Полок.
Полок. Полок. Різновид сайди. О. Океан бушує. Ну це ще не так, я був на скалах. З'їжджу пізніше, покажу також. Там скали метрів 7, наверное. І это. І коли великі хвилі, то там дуже красиво, дуже. Камерою не передаси. Але будемо пробувати. О, зацеп. О, диви. <laughs> Зацеп. Був зацеп. І він взяв. От то, що я вам казав по поводу. Мандула рулить. Дивіться. <laughs> Так, щоб нас не взмило трохи треба. Давай хвильки трошки. Ти. Ах. <laughs> Ні-ні-ні, вже треба йти на берег.
О! Знову красавчик. <laughs> Так. На операционную. Інструмент. Це 2200, стандартний. І бачили, зацепив. Зацепив його. Та тихо, тихо. Його зацепив, а він это. Верніше, спочатку був за скали зацеп, а потім він відразу взяв. Так, щоб не казали, мандулу достаю. Відкрий рота. І знову риба в рибці.
Да.
Так, зараз я зважу. Так, спочатку покажу яку. Бля.
Твою
<laughs> Руки в руках. Чи руки в руках.
То где-то 2 400.
Ну, Том каже 2400, зараз зважу. Зараз провіримо. Руки трусяться. Чи то, що вчора було, чи то адреналін.
Скільки?
2500!
50! Нихуя себе!
2500!
<laughs> 400.
Есть! Да тихо. Кто рыбак? Кто? Понял. <laughs> Так, руки помий. Вон які красавчики плавають. Дивіться, бачите, що з пасті достав? Що, малька. Зацепив. Так, продовжуємо. Що ми візьмемо на цей раз? На цей раз я хочу попробувати. Є тут Lucky John казала. Попробуй. Я підготувався. Lucky John у мене. Така зеленушка. О, ну тут 14 грам, тут маловато. Такий маленький 2-дюймовий чи 2,5 дюйма. Зараз попробуємо, що воно може. Вантажик. Грам 20 потрібно брати сьогодні. Вітряно.
Тоже на Тему заказав. Щось вони там в районі 2 євро. 5 штук, вроде так. Ну, в принципі, тому що в Ірландії тут ціни трошки другі, і воно набагато дорожче. Одна джиголовка коштує 1,5 євро. На Тему джиголовку я брав 5 штук в упаковці 2,5 євро. Тобто, ну, 50 центів і 1,5 євро. Різниця трохи є. Та й сроки доставки там, терміни. На протязі 10 днів воно все тут уже. Так, ну, звісно, воно виглядає не дуже файно, але будемо пробувати. Двойничок трошки завеликий. Але тут така риба, що надо
Видишь? Смотри, смотри. Смотри,
Хто?
вот, акула, акула.
А... Де? Де?
Вот тут,
А, акули!
смотри.
Дельфіни, дельфіни!
Нет, это не дельфины. Нет.
Вон дельфіни плавають.
Это не дельфины, это акула.
Ёб твою мать, може акулу зловить? Вибачаюсь. Акули плавають. Вон, чи то дельфіни. А, дельфіни. Видно, ні? От якраз. Хай трошки нажму паузу, тому що щось немає мого бажання дельфіна ще тягати. <laughs> На місці такого, ох ти, йо-моє. Видно, ні? Щас, подожди. Так, де це вони поховались? Поплили далі. Ти бачиш їх, ні?
Ой, собака выехала.
Да. Вон вони поплили двоє. Це тобі рибалка в Атлантиці. То дельфіни, то тюлені. І всі хочуть мій силікон. Ну це хоч ззаді не підійде. Вон, видно.
Такі кидаємо. Ну тут мілко, тут вода відходить, вже відлив. Води дуже мало. Покльовки закінчилися. На тому місці, то там мене розігнали ці ну, морські котики, тюлені ще не дуже, а пройшлися дельфіни і там вони зробили те, що треба. Так що там я кидав, кидав, вже нічого не було. Тут теж я пару раз кинув, ну немає тут. Тут дуже мілко. Тобто нічого не буде тут. Всім дякую за підписку, за лайки, коментарі. До зустрічі в новому відео.